Так, мишенята ще мені сказали, що вони принесли з собою якийсь музичний інструмент. Зараз подивимося, що ж вони нам принесли. Діти, що це? Барабан. Так, я пропоную вам з вами пограти в гру. Я буду вам стукати в барабан, а ви повинні будете рахувати, скільки разів я стукнула. Готові? Починаємо. Скільки разів я стукнула? Три рази. Вірно, молодці. Далі слухайте. Скільки разів я стукнула? Чотири. Правильно. І ще раз. Скільки разів я стукнула? Два. Вірно. І останній раз. Скільки разів я стукнула? П'ять. Молодці. А тепер я пропоную трішки вам ускладнити. У мене є ось такі геометричні фігури, квадратики і кружечки. Зараз я буду стукати знову в барабан, і ми будемо викладати з вами стільки кружечків і квадратиків, скільки разів я стукнула. Спробуємо? Приготувались. Скільки разів я стукнула? Чотири, вірно. Кладемо кружечки. Один, два, три, чотири. Чотири кружечки, так? Тепер слухайте уважно. Я знову буду стукати. Скільки разів я стукнула? П'ять, вірно. Під кожним кружечком знизу викладаємо квадратики. Зліва направо, не забувайте. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки квадратиків вийшло? П'ять. Так, вірно. А скажіть, чого у нас більше? Кружечків чи квадратиків? Так, молодці, квадратиків більше. Так, а що треба зробити, щоб їх стало однаково або порівну? Вірно, можна один квадратик прибрати і буде порівну. А можна добавити один кружечок, і їх також буде порівну або однаково. Молодці, малята!